Відреагував фактично весь світ, категорично засудивши дії Російської Федерації, удар по центру Сум, внаслідок якого загинули вже 35 людей. А от Трамп сказав дуже цікаво, що це було помилкою. Тут його не доінформували, якось неправильно подали інформацію, він не розібрався в ситуації. Чи це традиційне, планомірне в стилі і дусі Трампа виправдовування Російської Федерації?
Ну, на мій погляд, тут передусім є певні такі фактори психічні, чинник психічний саме Трампа. Здається, це неодноразово вже продемонстровано, що йому не притаманні такі якості, як емпатія, як співчуття. Але якщо такі особисті якості відсутні, все одно має бути елементарні протокольні речі. Тобто навіть не дуже освічений з точки зору міжнародних відносин держсекретар Сполучених Штатів Рубіо співчуття таки висловив. Тобто знайшлися радники, які підсказали. А ось немає, мабуть, таких радників у Трампа, щоб елементарні речі він озвучив. А щодо помилки, я тут згодний, до речі, з головою комітету з міжнародних справ Верховної Ради паном Олександром Мережком, який сказав, в такої логіки Трампа випливає, що і події 11 вересня 2001 року це була помилка Аль-Каїди. Ось так.
Ну, дуже цікаво. А ось ці ракетні удари РФ по цивільних – це відповідь Трампу щодо припинення вогню до Великодня, яке раніше Трамп говорив Путіну і встановлював цей психологічний дедлайн. І загалом його реакція на мирні ініціативи. Тобто Путін уже демонструє усьому світу і Трампу про те, що він не збирається йти на жодні мирні ініціативи, переговори, а обрав посилення війни.
Мені здається, що саме так, що Путін сміється, знущається з Трампа і, на жаль, його дії відносно мирного населення України є просто способом, яким він показує своє ставлення до Трампа, до всіх його так званих миротворчих ініціатив, до його вже вислову, який перестав бути смішним, що якби не він був президентом, ніякої війни не було. Ну, що тут можна казати?
Пане Ігоре, але ж вчора він так само сказав, що це не його війна, це війна Байдена. Ну, це, знаєте, така пряма кореляція до того, що він бачить, що вирішити нічого не вдається і далі не буде це робити.
Так. Я думаю, що спроби будуть на вербальному рівні тривати, але застосувати якісь реальні кроки, спрямовані на реальний вплив на Російську Федерацію, Трамп не може і не хоче. І тому його традиційні слова, що все добре, що переговори рухаються, що ми майже вже так близькі до миру, вони будуть тривати, але це ніяким чином не буде впливати на реальний стан речей в російсько-українській війні, в таких терористичних геноцидних кроках з боку Росії. На жаль, ось ці самовпевнені і абсолютно відірвані від реальності вислови Трампа, вони показують, тобто ситуація показує, що за цим нічого ніколи не стояло.
А чому не може і не хоче, ви сказали, пане Ігоре? Тому що він не хоче, аби Америка вв'язувалася прямо в процес в протистояння з ядерною державою. Чи економічні інтереси йому набагато цікавіше, адже ж там Росія пропонує і Арктику співробітництво, і так само корисні копалини свої і тому подібне.
Я думаю, що дійсно теперішня американська адміністрація знаходиться в якомусь своєму вимірі. Передусім, президент Трамп ще більш відвертий у своїх таких неадекватних висловах стосовно Європи, стосовно України, його віце-президент Венс. І в цьому контексті ми просто продовжуємо уявляти собі, що Сполучені Штати залишаються хоча б якоюсь мірою лідером демократичного світу, але вони не розуміють і не хочуть розуміти, що таке реальна зовнішня політика. Вони ставляться до відповідних подій як до суто бізнесових на рівні там залякати партнера, а Росія як партнер не лякається. Вона продовжує саме те, що вона робить останні роки, і ніяким чином не залишає свою таку генеральну мету ліквідацію України як такої, ліквідацію української ідентичності. І всі оці розмови з Трампом, вони не мають якогось реального підґрунтя, щоб Росія зупинилася. А Трамп цього не розуміє, його адміністрація цього не розуміє, і вони продовжують своєрідні такі бізнесові розмови, які насправді ніякої перспективи не мають.
А можливо, навпаки, розуміє, просто ставить собі іншу мету, тому що давайте не забувати про американську зовнішньополітичну доктрину і про те, що Америка вважає саме своїм стратегічним ворогом Китай. І, можливо, м'яко зараз Трамп, перепрошую, так діє стосовно Путіна, аби ще більше не зблизити Москву і Пекін. Може бути такий варіант?
Теоретично таке може бути, але це теж ілюзія. Насправді близькість Китаю і Росії є дуже серйозною в багатьох речах. Але в даному разі, мабуть, йдеться про нав'язування з боку Росії такого геополітичного розуміння поділу світу на сфери впливу, щось на кшталт нової Ялти. Я не думаю, що Трамп взагалі знає про те, що відбувалося в 45-му році в Ялті, але ментально він також близький до позицій і китайського лідера, і російського президента. Тому ось така глобальна небезпека, вона існує, і тут важко передбачити якісь там зрушення позитивні, які б були на нашу користь. Але я хотів би зауважити одну думку, що критикуючи Трампа і його адміністрацію, ми все ж таки, так само, як, до речі, і європейські країни, намагаємося зберегти якийсь рівень стосунків, в тому числі і з точки зору нашої безпосередньої допомоги військової, і залишити все ж таки Сполучені Штати в такому стані, щоб вони залишалися зацікавленими у Європі і в Україні. Але насправді це дуже, дуже важко, і я б сказав, що світ рухається до більш жорсткого конфлікту якраз між Сполученими Штатами і їхніми традиційними союзниками, як в Північній Америці, Канада, так і у Європі.
Так, зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Ігоре, за ваші роз'яснення, за те, що долучилися. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету і заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна НАТО», був із нами на зв'язку.